Мітингом е, реквієм відзначили сімдесят першу річницю перемоги над нацизмом у Європі миколаївці. А близько п'яти тисяч городян зранку зібралися на головній площі обласного центру. Святкування завершилося бійкою між проросійськими мітингувальниками та українськими патріотами.
Представники влади, народні депутати, керівники силових структур, учасники Т О, волонтери привітали ветеранів, учасників бойових дій та дітей війни з урочистою датою. Родзинкою свята став виступ військових оркестрів сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади, Головного управління Нацполіції та Національної гвардії України.
Ми бажаємо порадувати наших жителів Миколаєва. Трохи було військової музики, і пісня військова була.
Потому у миколаївці поклали квіти до меморіального комплексу на честь героїв-десантників загону Костянтина Ольшанського. Порядок під час урочистих заходів забезпечували понад півтисячі правоохоронців, військовослужбовці та представники громадських формувань. Втім, сутичок не вдалося уникнути.
То было то время, а сейчас новое время. И Украина, а наши хлопцы гибнут от кого? От кого? От кого? А ну, ну, ну.
Декілька десятків комуністів та проросійсько налаштованих містян провели окремий мітинг біля меморіалу. В руках тримали червоні прапори та георгіївські стрічки.
Очень обидно, что появляется много провокаторов с этими власовскими ленточками, с которыми сейчас убивают на Востоке на, на наших э, солдат. Вот. И очень печально, что они пытаются омрачить этот п- памятник.
На зауваження патріотів сховати символіку поводили агресивно та спровокували бійку. Постраждала літня жінка.
Провокатор бьет, дайте, прибейте, убейте. Успокойтесь, ради бога, я еще раз говорю. Людей калечат. Вот калечат вот эти болтуны, которые наяривают ситуацию. Вот эти, которые призывают.
Реакція поліції на ці конфлікти була миттєвою. Завдяки цьому вони не переросли в більш масштабні, але я все ж таки вимушений констатувати, що вони були.
Найактивніших правопорушників доставили до райвідділку поліції для з'ясування обставин. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.